Всім привіт! І тут ви, напевно, подумали, о боже, вона зовсім здуріла, у жовтні вже робить по 2 відео на день, але якось так воно і є. Я вам казала, що я планую запускати свою творчу майстерню Paper Lion, а трішки змінювати формат цієї сторінки і, власне, публікувати відео, пов'язані з цим і на своєму каналі. І ось, власне, тут я хочу розповісти про дві листівочки. Не листівочки, а листівку плюс наклейки, які я ось першому буду презентувати на цій своїй сторінці, відповідно, для продажу. І от більше вам про них тут розповім. Перша – це ось такого плану листівка, інтерактивна листівка, конструктор, називайте як хочете. До вас вона може приїхати ось в такому конвертику. І всередині ми отримуємо листівку-хатинку. Ось так виглядає вона. З однієї сторони ви можете написати тут свої побажання, наклеїти марочку, там ще щось намалювати. А з другої сторони вона є чистенька, з акварельного паперу. Це папір 300 грам, тобто він є тверденьким і ви спокійно можете малювати справді акварельними фарбами. Але в комплекті йдуть ще наклейки. Наклейки йдуть з моїми авторськими ілюстраціями. Виконані вони на матовій плівці, ламіновані, тобто, окрім цієї листівки, ви можете їх наклеїти загалом будь-куди. На телефон, ноутбук, будь-куди, вони є стійкими до механічних пошкоджень. Та я рекомендую все ж таки їх використовувати так, як мало бути за моєю основною задумкою, тобто проклеювати ось на цю листівочку будиночок. Давайте разом з вами зараз тут спробуємо. Ось я відклею першу наклейку, давайте і відклею хатинку. Ось так вона виглядає матово. Так ми можемо пробувати збирати нашу хатинку. <laughs> Наклейка за наклейкою і створювати свій затишний будиночок. Я, до речі, оці всі малюночки, вони тут є не просто так. В своєму інстаграмі я запитувала, з чим матеріальним у вас асоціюється дім. І, власне, на основі ось цих відповідей я і намалювала ось ці малюночки. Одним словом, ось так ви можете зібрати свою листівочку, як завгодно закомпонувати, розмалювати, написати. Це може бути як така, знаєте, медитація для вас. Ви можете створити цю листівку і комусь подарувати, або ж подарувати для другої для вас людини, яка, відповідно, буде сама вже її створювати. І друге, що я планую презентувати на своїй сторінці, або вже запрезентувала, не знаю, як там вийде ось це відео. Це от такий конвертик А5, в якому знаходяться два блоки наклейок. І, власне, вони вже виконані на глянцевій прозорій плівці. І я їх би назвала літо та осінь, тому що, в першу чергу, це блок літній з Ось такими квітами, які влітку були засушені мною між сторінок книг, відповідно, відскановані, оцифровані, пророблені в контурі і створені от такі наклеючки. І така сама ситуація в нас відбулася вже ж з листочками. Основна річ цих наклейок те, що вони на прозорій плівці, тому в вашому пленері вони будуть виглядати чудово. Давайте, знову ж таки, для прикладу, я візьму зараз свій пленер, в якому я пишу свої різноманітні сценарії до книжкових відео і спробую разом з вами проклеїти наклеєчки, щоб ви побачили, як оце все виглядає. Давайте візьмемо літню наклеєчку. Так. Ось, бачите, прозора плівка. Але найцікавіше відбувається тоді, коли ми проклеюємо. Бачите, всі смужки, які тут є, вони лишилися. Ви можете написати текст і поверх нього вже оформити цими наклейками. Давайте ще наклеїмо листочок. Що, мені здається, виглядає дуже гарно. І справді так по-особливому можна створити вашу сторіночку, пленер, або, знову ж таки, оформити якийсь подарунковий лист чи конверт. Тож, це дві перші позиції в моїй творчій майстерні, які доступні є до продажу. Придбати можна, написавши мені в будь-яку соцмереж, але найкраще, звісно ж, в Інстаграмі, чи на особисту сторінку, чи, власне, на сторінку Paper Lion. Посилання буде, звісно ж, все під відео. І хочу сказати, що це, звісно ж, лише початок. Незабаром будуть з'являтися все нові і нові позиції. Я сподіваюся, що справи підуть добре і скоро буде сайт, де вже буде зручно купувати ось такі речі. І, до речі, відправляю я Укрпоштою чи Новою поштою на ваш вибір. Тож, буду рада вашим замовленням і чекаю на ваші повідомлення. А з вами ми зустрінемось у новому найближчому відео. Всім па-па!